Шановні батьки та діти, вітаю вас у гуртку «Щасливі діти». На вас чекають цікаві, розвиваючі заняття для дітей-дошкільників, де ми разом з вихованцями будемо розвивати початкові навики спілкування, творчі здібності, емоційну сферу, фантазію, розвивати творче мислення, розвивати пам'ять, уяву, увагу, виховувати бажання та вміння співпрацювати у команді, збагачувати уявлення дитини про світ, людей та саму себе. Всі заняття проходять у ігровій формі та враховуються індивідуальні вікові особливості вихованців. Раді бачити всіх бажаючих у гуртку «Щасливі діти».